Сьогодні у Вінниці відзначили Всесвітній день боротьби з курінням. Місцева молодь організувала акцію «Життя без тютюну на Вінниччині». Вона пройшла на Театральній площі та у сквері Козицького. З подробицями Роман Гах.
В рамках акції «Життя без тютюну на Вінниччині» організатори презентували на Театральній площі ось таку виставку соціальної реклами проти паління.
У нас сьогодні, як ви бачите, 10 стендів, на яких розміщено 20 плакатів, на яких показано пагубні от такі от звички, як паління. Паління показує, що саме куріння вбиває. І на кожному з цих стендів представлена своя ідея. Тобто, якщо можна взглянути на жіночі губи, які палять, вони, власне кажучи, як і їдять цигарки. Ну, я вважаю, що куріння насправді вбиває, і про це потрібно говорити, про це треба показувати людям. І, може, наші люди трошки собі переосмислять і кинуть такі погані звички.
На стендах усі бажаючі могли написати свої думки з приводу паління.
Тут і написано, що шкідливі звички згубно діють, потім приходить каяття, що 1 грам нікотину вбиває навіть коня.
Далі акція продовжилась у сквері Козицького.
Ми вирішили наочно показати громадянам нашого міста, що відбувається з легенями. Ми зробили макет легені з паперу. Зараз ми його запалимо, потушимо і візуально зробимо обсяг малого курильця або курильщика, який має досвід паління там, від декількох місяців до декілька років. Також сьогодні ми виставили рентген-знімки органів грудної клітки. В більшості випадків тут зображені наслідки тютюнопаління. Це одним з головних наслідків є рак легень. Ми виставили також рентген-знімок норми.
Де брали знімки?
Ми запросили їх в онкологічному диспансері, вони нам надали.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».